Любі малята, ми з вами продовжуємо. На цьому тижні ми з вами святкували свято Святого Миколая. Так, і сьогодні я хочу з вами вивчити віршик про Святого Миколая. Малята, так хто ж такий Миколай? Миколай – це свята людина, так? Раніше він, як і ми з вами, жив на землі, так? І допомагав біднякам. Так, малята? А коли помер, то Господь його запитав, що б ти хотів? Він попрохав у нього один день повертатися на землю і допомагати кому? Звісно ж, діткам, так? Радувати дітей. І тому з вами ми святкуємо 6 грудня день народження Святого Миколая. І в цей день Миколай приносить для дітей що? Даруночки, так, даруночки. Ось послухайте віршик. Написала його Наталія Тріш «Миколай». Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Ось такий чудовий віршик, малята, я пропоную сьогодні вивчити. Вчити ми його з вами будемо, як завжди, за допомогою картинок, так? Ось такої мнемотаблиці. Починаємо. На картинці зображена замерзла річка. Коли замерзла річка? Давайте ще раз повторимо. Коли замерзла річка? Коли замерзла річка? І став біленьким гай. І став біленьким гай. Бачите, всі дерева білі стали. І став біленьким гай. Людина йде, і ніч темна, так? Прийшов у темну нічку. Прийшов у темну нічку. На землю Миколай. На землю Миколай. Від хати і до хати. Бачите, багато будинків. Скільки тут? Два, да? Бачите, і стрілочка показує, що від одної хати до другої. Від хати і до хати. Від хати і до хати. Снігами через лід. Снігами через лід. Спішить, спішить завзято. Спішить, спішить завзято. Старенький сивий дід. Старенький сивий дід.
Він в шапці невидимці, він в шапці невидимці, у теплім кожушку, у теплім кожушку, приніс усім гостинці, приніс усім гостинці, в чарівному мішку, в чарівному мішку. Малята, а тепер давайте спробуємо розказати перший рядок. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Давайте ще раз. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Ось такий чудовий віршик. А тепер давайте повторимо його цілком. Повторимо його повністю. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Ось такий чудовий віршик ми сьогодні з вами вивчили. Малята, а на цьому я завершую наше з вами заняття. До побачення, до наступних зустрічей!